Ви маєте дітей. Вгадав? Вгадав. Тоді вам буде цікаво. Перший проєкт від I D U в Україні. Його назва «Щасливий малюк». Мета проєкту – підтримка українських сімей, які мають маленьких дітей. Ми поспілкувалися з педіатрами та дієтологами і сформували продуктовий кошик. Дивіться, що в нас вийшло. Не пропусти повну презентацію проєкту. Дуже важливо.